Привіт! Ви на каналі Асорті від Насті. Хочу з вами поділитися рецептом вишневої наливки. Чесно, мені не подобаються міцні напої, але цей рецепт компотика для дорослих мені дуже сподобався, тож ділюся ним з вами. Нам знадобиться вишня, цукор та горілка. Вишня може бути свіжою або замороженою, як вам буде зручно. Беремо чисту трьохлітрову банку та наповнюємо її по саме горлишко вишнею. В банку поміститься десь більше двох кілограмів вишні. Тепер утрамбуємо вишню, потрусимо банку. Додаємо двісті п'ятдесят-триста грам цукру. Так, і тепер ми заливаємо все горілкою. По саме горлишко, так, щоб вишні не було видно. Закриваємо чистою кришкою. Далі нам необхідно поперевертати банку десь разів сім чи вісім, може у вас і більше вийде. Це потрібно для того, щоб цукор розтворився. Далі ми банку ставимо в прохолодне темне місце на два-три місяці. Ось дивіться, цукор повністю розтанув та вишня віддала весь свій сік. Наливку переливаємо по пляшкам, а вишню, яка лишилася, можна використати чи для пирогів, чи для домашніх цукерок. Цей рецепт підійде і для інших ягід, які у вас є. А також ви можете зробити асорті. Саме головне, щоб у вас було якісне спиртне. А за цей класний рецепт я вдячна своїй подружці Ані. Дякую тобі, моя рідна. Наливка дуже смачна і м'яко п'ється. Швидко, гарно, смачно, все як ви любите. Будьте здорові! Якщо сподобалось це відео, підпишись, коментуй і дякую за вподобайку.